Антимонопольний комітет України пропонує обмежити рекламу медичних препаратів у засобах масової інформації. Івано-франківські антимонополісти кажуть, що питання боротьби з неправдивою рекламою у сфері фармацевтики зараз стоїть дуже гостро. Тому рекламу медпрепаратів у ЗМІ потрібно заборонити на державному рівні, щоб їх реклама була тільки в спеціалізованих медичних виданнях.
Дуже хотілося б, щоб антимонопольний комітет не був одним єдиним у боротьбі з цією недобросовісною рекламою. Хотілося, щоб приєднався Держспоживстандарт, відповідно, Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, що вони прислухаються до висновків антимонопольного комітету і будуть сприяти нам у запобіганні розповсюдження недобросовісної реклами саме медичних засобів, які насправді не є медичними засобами для того, щоб вилікувати ту чи іншу хворобу.
Більшість івано-франківців довіряють рекламі, яка транслюється чи друкується у засобах масової інформації. Мовляв, саме з екранів можна не лише почути, але й побачити дію медпрепаратів.
До реклами? Ну, переважно так нормально, що рекламують, значить вони ліки себе оправдовують.
Рекламувати ліки по рекламі, я вважаю, що ідея з одного боку хороша, тому що люди можуть довідатися про більше ліків, видів, які існують взагалі. Наприклад, можуть вибрати безліч, наприклад, є варіантів ліків від простуди, від таких хвороб більш поширених, вірусних. Але я вважаю, що не всі ліки, особливо від серйозних хворіб, людям підходять.
Люди, які спокушаються на рекламу чудодійних ліків, кажуть лікарі, вживають їх у великих кількостях і безконтрольно. Тим самим завдають своєму організму непоправної шкоди. Більшість медиків переконані, реклама ліків – це просто злочин.
Люди неконтрольовано вживають ліки. Люди не звертаються до лікарів, самі десь по якихось своїх симптомах поставлять собі діагноз, купляють, а надзвичайно велика кількість препаратів рекламується, і люди самі купляють і лікуються. Це може призвести до значного ускладнення, відповідно, це може призвести до переходу гострого процесу в хронічний, що значно ускладнює потім процес лікування взагалі.
За розповсюдження неправдивої реклами Антимонопольний комітет України уже оштрафував на один мільйон гривень виробника лікарського засобу «Лазолван». Нині аналогічні розслідування стосуються біологічних добавок «Шелентін» і «Україн», які позиціонуються як ліки від багатьох складних захворювань, зокрема й онкологічних, що абсолютно не відповідає дійсності.